Вітаю всіх, здоровенькі були, любі друзі. Ви знову бачите мене посеред лісу. Це означає лише одне, що я знову пішов по гриби і е, люб'язно запрошую вас зі мною. Вперед! Що ж, друзяки, коротенько розповім вам про сьогоднішній план. Е, План практично геніальний, бо е, в нього лише дві складових: погуляти по лісу і назбирати грибів. Е, Чи вдасться, чи не вдасться, не знаю, але в геніальності цього плану я вже й не сумніваюся. Йдемо туди, потім трохи нагору. Ну, трошки заморимося, трохи ноги вб'ємо, може навіть трохи намокнемо, бо погода е, така соплива сьогодні, але від цього не гірше. Тож, вперед! Що ж, друзяки, погода все більше і більше починає відповідати сезону. А, накрапає маленький дощик, сьогодні у нас так пасмурно, але я не боюсь промокнути. Один мій знайомий казав, що а чому ти боїшся промокнути? Людина ж особа шкіряна, а шкіра в нас не промока, то що ж, боятися нема чого. Так, щось у нас тут заховалося під ялиночкою, друзі. Ага, це у нас мухоморчик лізе. Ха-ха, дивіться, який красень. А он уже, бачите, також під ялиночкою шапинку відвернув. Ще один. Гарний. В повітрі стоїть неймовірно грибний запах. Сподіваюся, що в цьому красивенному лісі ми обов'язково щось знайдемо. Так, друзяки, ще одна знахідочка. Отакі ось близнючки біленькі, зараз покажу їх детально. Погляньте, як вони гарно виглядають. Звісно, їх трошки погриз слимак вредний, але ну, за ними не встигнеш. Так, дивіться, яка одна нога на двох. Одна на двох. <laughs> Але е, тим не менш, дуже гарні. Забираємо їх з собою і йдемо шукати далі. Сподіваюсь, це ще впереді, ще будуть інші знахідки. Мушу признатися, друзі, я сьогодні трошки переборщив з сніданком, а тут така непересічна місцевість, така, во-первых, це вгору йти, а по-друге, багато таких складнощів <laughs> під ногами, то пересуваються сьогодні дуже важко. Задишечка така взялася десь. Так, друзяки, оцей ось малесенький грибочок, так на вид невзрачний, насправді це єжовик, я його зараз вирву. О! Так, дивіться, які в нього чешуєчки. Це їстівний гарний гриб четвертої категорії. Взагалі-то досить дивно, що він тут один, вони ростуть сімейками такими, люблять рости, але цей виріс один. Е- його такі ось особливі прикмети, бачите, такі ось голочки, гіменофор у нього такий голчатий. І досить такий цікавий гриб, по кольору схожий на лисичку, помаранчевий такий. Не міг його не показати. Е- заберу його, кажуть, що його можна <clears throat> розселяти. Він, якщо шапочку поламати і розкинути десь на площі, то він, як і шампіньйони, тобто печериці, може прийматися. Але не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Хочу вблизі там, де я живу, також засадити, так би мовити. Ось на ось такій ось мальовничій поляні з моху знайшовся лише один Е, польський, і той вже такий щось не дуже. Не будемо його брати. Але <laughs> був би я білим грибом, я тут ріс би, чесно. Ну гарно ж. Друзяки, щось іздалеку бачу, воно росте. Зараз підійдемо, подивимося. Сподіваюсь, то білячок. По всім внешнім признакам це він. Так, але я також можу помилятися. Сподіваюсь, звісно, що це він. Так, ну зверху вроді би як він. <laughs> Зараз заглянемо. Так. Ага, друзяки, це синячок. Е, от я вам колись казав, що він мені нагадує сатанинський гриб. Сатанинський гриб, по-перше, нічого не їсть, він отруйний для усього. А, а цей, бачите, поїжений. Це їстівний гриб, синяк, родич білого гриба. Деякі кажуть, що він навіть смачніше. Але, друзі, я в ньому не надто розбираюсь. І от закралась у мене оця е, долька одна, краплинка сумніву, і я їх з тих пір і не беру. Хто бере, беріть, хто розбирається в них на сто відсотків, але я не дуже, то я не беру. Фух, став трохи передихнути, хотів показати вам, на яку мені гору треба буде зібратися, але дивлюся в камеру і розумію, що камера не передає взагалі висот, не показує. <laughs> Он я звідти прийшов, <laughs> теж як, як будто як одна рівнина, але насам, насправді там, ну, то вниз, ну а ото, соответственно, то вгору. І отам ото гора, а, а отам ото річка тече. Ну, як, якось так. Так, друзяки, зверніть увагу, вон темненьке таке внизу недорозуміння, туди якісь грибочка. Зараз ми спустимося, обов'язково подивимося, що воно таке. Мають дуже досить дивний вигляд. Ой, головне, не полетіть до самого низу, бо падати тут далеко. Це якісь гриби, друзі. Хо-хо, дивіться, які вони. Що це за гриби, хто знає? Так, друзі. Подивіться, колір, я нічого не фільтр, не це їхній натуральний колір. Це, друзі, також родина болетусів. <laughs> Ні, ну вигляд, що не кажіть, а шедевральний. По-перше, розміри досить такі вражаючі. Ось подивіться, яка моя рука, яка шапина здорова. Гіменофор такого кольору, що просто з ума зійти, просто бурячного. І насправді Google мені каже, що це боровик прекрасний, їстівний гриб другої категорії. Відварюєте, жарите, їсте, все як положено. Але ну, ми з вами вже домовлялися, що тих грибів, що ми не знаємо, не дуже розбираємося, ми не беремо. Але виглядає просто фантастично.
Ну, ще помилуюся і вам покажу ще. Його он поїли слимаки, тобто він також з'їдобний, їстівний. Я вже неодноразово зустрічав це дерево на своєму шляху, ну тобто я ходив тут е, декілька разів, але воно завжди мене дивувало своєю кількістю гілочок, друзі. Ви просто подивіться, подивіться, як воно утикано гілками. <laughs> Ха-ха, то такий частокол, що взагалі жесть. Вроді би нічого і такого сверхъестественного, але щось прикольне в цьому є. Як будто якийсь е, кістяк давно вмершої тварини. Друзі, а ось так ось за моєю спиною ви можете бачити, виглядає трагедія, яку спричинила одна комаха. І ось я зараз покажу ще й тут. Е, якщо видно, оце все, оце ялини, це мертвий ліс, повністю мертвий ліс. І це зробила все одна малюсінька комаха, короєд, яка нещадно викашує прямо е, цілі ліса, гектари. Ото таке. Тож трохи помилуємося отаким красивим видом. Дивіться, який гарний лісочок відкривається поперед наші очі. А то, я так розумію, <laughs> бачите тільки одне моє обличчя на протязі всього відео може бути травматично для психіки неокрепшої. Тож буду показувати вам періодично і красиві пейзажики. Що ж, друзяки, вже минуло десь <laughs> приблизно півгодини, як я знайшов е, двох грибочків на одній ніжці. І добре, що їх, в принципі, двоє на одній ніжці, бо я думаю, їм було б в моєму рюкзачку самотньо. Щось в мене відчуття, що сьогодні з грибами буде поганувато. І сказати, що нема грибів, так не можна. Гриби є, але от вони всі не ті, щоб я хотів би їх брати додому. Е, тож, <clears throat> трошки самотньо моїм двом грибочкам на одній ніжці в рюкзачку. Сподіваюся, до кінця цієї подорожі ситуація зміниться, але якщо ні, я теж не розстроюся. Ви тільки погляньте, в якому я мальовничому місці знаходжусь. Що ж, друзі, ну як я і казав, грибочки, звісно, є, але це знову не те, що ми шукаємо з вами. Зараз <laughs> ближче покажу. Так, це знову цей з червоною ніжкою і з рожевою, е, рожевим гіменофором, але виглядає він суперово, друзяки. Ну, лишаємо його, тих, що я ж кажу, тих, що я сумніваюсь, я взагалі не беру і вам не раджу. Але виглядає красиво. Дивіться, родинка рижиків, друзі. Під ялиночкою. Тут така молоденька ялиночка і родинка рижиків, отаких гарнюніх тут розташувалася. Е, всі, мабуть, знають рижиків, да? Але нагадаю, це вважаються королями сольоних, чи так маринованих, чи мочених грибів. Е, деякі кажуть, звісно, що грузді смачніше, але на е, колір і смак товариш не всяк. Тож будемо придержуватися думки, що рижики королі сольоних грибів. Отже, друзяки, щоб не довелось мені сьогодні цілий день показувати одні тільки пейзажі, буду змінювати локацію, бо бачу, щось тут грибів не знайду, буду шукати в іншому місці. По старих місцях пройдемося. До речі, знайшов ось такого ось дощовичка гарного. Не міг його пройти мимо. Пахне просто, ну це щось з чимось. Грибний аромат від нього, як будто, ну, мівіна не попада грибна. Друзі, як відомо, осінь – це пора змін, і вже своєю масовістю нас дивують не опеньки, а ось такі ось красуні рядовочки. Зараз покажу їх поближче.
Це насправді не найбільше відьмине кільце, яке я зустрічав у цьому лісі із рядовочок. Рядовка фіолетова дивувала мене ще й більшим кільцем, але також масштаби вражають. Я гадаю, метрів, може, <clears throat> до десяти в діаметрі має це відьмине кільце із цих рядовок. Тож, також їстівні гарні, гарні грибочки, друзі. Із рядовок виділяють найбільше рядовку зелену або зеленушку. Хто знає, то їх збирають, дуже смачні гриби, високо цінуються грибниками. Але є люди, які збирають і такі. Ну що ж, цього красунчика просто не міг не показати. Я знаю, що мені за це пролітає, що я галюциноген показую частенько, але вона е, своїми формами і от ідеальністю виконання просто заворажує мене, не можу не показати. Що ж, десь ось так ось приблизно зблизька це все виглядає. Крапиночка в крапиночку. Ідеальні пропорції і форми, ну, виглядає суперово. Так, друзі, це знову у нас е, пантерний мухомор. Ще лічебніший, чим, <laughs> чим червоний, як я вже колись і казав. Кажемо йому папа, йдемо шукати благородні грибочки. Що ж, друзяки, все-таки мох рулить, друзі. Я не зря сюди зайшов на цю мохову поляночку. Вам поки що не видно, але я нагнуся і ви все побачите самі. Так, дивіться, один, а он другий красень. І це не всі ще. Тут є іще. Так, і ось сюди, дивіться, який полячок гарненький. Оп. Дивіться. Ах, красень який. Забираємо їх з собою. Так, і цих забираємо з собою. О, гарненькі такі. О, який. Полячки це досить дуже гарні грибочки. Ось іще один, і цього я не замі... не помітив. Зараз пройдемося ще там, он в мохові. Здалеку помітив, он якийсь грибочок заховався. Зараз, ага. Ну, друзі, <laughs> отбой, це знову мухоморчик. Але цей велетенський який, я його навіть здалеку бачу, дивіться, я, я майже як моя рука розміром. Хтось його питався кусати, погриз, підлікувався і поліз собі в норку далі там. Ну, а ми не беремо. Що ж, друзяки, щоб після цього не казали, що я вас не люблю. Ви тільки погляньте. Бачите? Сердечко. Це від мене вам. Я старався. Що ж, друзяки, як то кажуть, хто шукає, той знайде. Це другий наш біленький за сьогодні. Навіть сонечко трошки проблиснуло. Тобто, <laughs> сподіваюся, що це хороший знак. Беремо цього біленького з нами. Зараз я покажу вам його ближче. Як ви розумієте, з моєю удачею він не міг бути не погрижений, бо непогрижені гриби для мене це велика розкіш, друзі. І знаходжу я їх раз на рік. Але це від цього він не став, е, як би сказати, менш красивіший. Він взагалі бомбезний, друзі. І я сподіваюся, що в цій місцині буде ще е, ці грибочки. Я пройдуся зараз дуже-дуже уважно.
Ні, ну, виглядає ми з ним, дивіться, як гарно. Пасуємо ми друг другу. Чи не так? <laughs> Ні, красавець просто. Нога взагалі така епічна. Епічна. Як кажуть у старих анекдотах, ви тільки подивіться, чого тут тільки немає. І немає тут ні білих, ні груздів, ні лисичок, жартую. Тут все оце встелено, бачите, ці жовтенькі маленькі плямочки. Це все встелено маленькими грибульками. А там ще вдобавок і коралики. Я вам на передню камеру зараз все покажу. Ось ось такими манюсінькими, не манюсінькими, середнього розміру, десь приблизно як опенічки ранні. Устелено все цими грибочками. А тут ще всі кораликами устелено чимало. Але ми сьогодні прийшли не по них. Що ж, друзяки, знахідочка є, вон біленький грибочок, але я прошу людей зі слабкою психікою відійти від екранів, друзі. Тут трагічний випадок. Ви тільки подивіться, що з ним зробили ці миші чи слимаки, чи всі разом гуртом. А який був красень, ви тільки уявіть собі. І тут нема чого брати взагалі. Тут нема навіть чого обрізати. О, шукаємо далі. Друзяки, сьогоднішній збір грибів був досить трудовий. Ми поміняли безліч локацій, знайшли небагато грибів, але тим не менше подорож вдалася, як на мою думку. Кому сподобалось, також підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Всім я вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі на моєму каналі Тисяча і одне моє хобі. Всім па-па!